Ще один скандал у Київміськбуді. Нова наглядова рада зі старими чиновниками. За інформацією Національної комісії з цінних паперів та фондового ринку, новим головою наглядової ради Київміськбуду став не такий уже й новий заступник Кличка Владислав Андронов. Ми отримали відповідь від К М Д А, що до складу ради також входять Володимир Бондаренко, заступник Віталія Кличка та секретар Київради, і Андрій Гуць, директор департаменту комунальної власності К М Д А. Тобто всі троє членів нібито оновленої наглядової ради призначені Кличком чиновники К М Д А різного рівня. Водночас жодного представника від інвесторів, які роками чекають квартир, немає. Фактично, наглядова рада стала ручним інструментом прийняття найважливіших рішень особисто Віталієм Кличком. Про зміни у складі наглядової ради Кличко повідомив восьмого лютого, але імена своїх підлеглих приховав. Вже наступного дня на сайті Київміськбуду з'явилась новина про обрання наглядовою радою президента компанії. Ним став Василь Олійник. Його ім'я пов'язують із скандальною забудовницею столиці Владою Молчановою. Зокрема, їй належить будівельна компанія «Столиця Груп».